Всім привіт! Сьогодні така, можна сказати, домашня обстановочка, бо реально у мене є таймінг, потрібно випустити відео, а мені, чесно, прям супер не хотілося наряджатись. Я закінчила свій робочий день і просто лежу така і думаю, в мене ще немає відео на YouTube, а мені його треба відзняти. Тому подивимось, можливо, це ще краще зайде і сподобається вам. Хотіла розповісти про себе, про свій початок. Потім я почала проходити курси таргетолога, таргетингу, стала таргетологом. Останні 3 роки це прям активного мого досвіду, паралельно з SMM. І дійшла дуже швидко, зростаючи, отримуючи нові проєкти, я зрозуміла, що мені пора створювати агенцію. І дійшла я до цього максимально швидко, зрозумівши, коли я почала відмовляти клієнтам, я зрозуміла, що я просто не потягну, а потім зрозуміла, навіщо мені відмовлятись, якщо я можу взяти людей. Мене звати Вікторія Гужва, я власниця маркетингової агенції, а точніше агенції з просування брендів «КАР'ЄРИСТКА». Це мій, можна сказати, такий псевдонім. Ця назва прийшла, тому ви також на каналі КАР'ЄРИСТКА. Ця назва прийшла 1,5 роки тому, і я все довго шукала, як себе назвати, описати одним словом. І після одного з навчань мені просто приходить слово «кар'єристка», і я розумію, це про мене. Я, до речі, тут трішки підігріваюся, тому може включатись УФО. Все ніяк не настане ця весна, тепло. Отже, у мене наразі є команда, я навчаю СММників, таргетологів і залучаю до себе в команду. Також беру людей на експрес-навчання і також залучаю до себе в команду, бо іноді немає часу навчатись і навчати, тому все робимо на практиці, і експрес-навчання, і індивідуальне також є. Готую нові навчання, які будуть про те, як продавати себе, як продавати свої послуги, тому що я розумію, що у людей, які в мене навчаються, у них також є амбіції, і вони хочуть стати класними спеціалістами і також, можливо, пройти шлях до власниці агенції і, можливо, далі. У мене є мої великі плани, тому <laughs> Мій Тимур. У мене є великі плани до того, куди я йду. Це більше вже як особистий бренд, особисті бажання, втілення. Тому я й для цього і зробила YouTube канал, для того, щоб ділитись і бути корисною. Як все починалося? Я залишилася без роботи після Верховної Ради, і я шукала собі роботу. А до того я паралельно проходила для себе курси SMM і пробувала на своїй сторінці це все оформлювати, дизайни робити. І мені це прям супер подобалось, подобалось розбиратись, навчатись, читати, шукати про алгоритми, пробувати, щось слідкувати за статистикою. І, ну, типу, я спробувала це на своїй сторінці і така думаю, а чим відрізняються курси, що я займалась для себе, і якщо я буду робити для когось, якщо мені можна заробити це, тобто кошти цим. У мене було дуже багато професій, але я вирішила, що наразі мені цікаво, я готова працювати онлайн, трішки, ну, в більшості онлайн, можливо, трішки в офісі. І думаю, все, <laughs> я СММник. Ось так, пройшовши курси для себе, я вирішила, а чому б ні, у мене багато творчих ідей, і я готова розвиватись, чому не спробувати. І ось так я пішла і пропрацювала 1,5 місяці в одному із таких творчих видань, але там ми не зійшлися, Тімурові ноги в кадрі, <laughs> та нічого страшного. Пропрацювала там, ми там не зійшлися. Зрозуміло, що на перших місцях ми завжди робимо якісь помилки, але все ж таки я обрала себе, тому що мені не подобалось, і я не розуміла, як працює SMM, за скільки я можу дати результат. Я, в принципі, нічого не обіцяла, але всі підприємці, щоб ви розуміли, завжди хочуть результат відразу, щоб з першого місяця у них вже був заробіток і SMM працював. Але насправді тільки з досвідом я зрозуміла, що SMM – це не про заробіток. SMM – це про злагодженість інформації, про те взагалі подача інформації. SMM – це не продажі. Треба працювати в зв'язці з підприємцями, і це має бути ціла команда, а не так, що підприємець каже: ой, все, ну все, давай, ти відповідаєш і за продажі. Ні, насправді це неправильно, і на своїх курсах, і також, коли ми з дівчатами спілкуємось, я розповідаю, що СММник – це не менеджер з продажів. Ні, ні в коєму разі, тому Насправді дуже багато є підводних каменів, про які я готова розповідати, і в одному відео я просто цього не можу зробити. Але вже є ідея, тому підписуйтесь, хто побачить це відео. Тут буде прям супер багато цікавого, який шлях пройшла я, про всі проблеми, про пошуки, тому будемо тут прям супер багато говорити. На цьому проєкті я не затрималась і пішла, <laughs> киця чудо грається. Я закінчила і сиділа і така думаю, боже, може це не моє і тому подібне, все. Ну, ти відразу розумієш, що тебе вигнали, ну, можна сказати, так, за якусь твою погану роботу. Але насправді я зараз розумію, по-перше, це досвід. По-друге, коли тобі не розказують, як це в роботі, ну, і типу це норм, ти вчишся на своїх помилках. Круто, коли розповідають. Я вчилась повністю на своїх помилках, тому що, в принципі, ті люди, які вчили, вони самі не знали, як це працює з підприємцями, бо вони не були цими людьми. Тому дуже велика різниця, коли ти вчишся у людини, яка пройшла цей шлях. Далі я вирішила піти в якусь компанію і офіційно, і я чисто випадково, я взяла себе в руки і думаю, так, все, Віка зробила класне резюме, відправила, пішла, думаю, все, окей, пофіг, піду в офіс. Основне, що мені треба, це зараз заробити грошей, тому що їх немає, вони закінчувалися. Тому я максимально розсилала свої резюме, проходила багато співбесід, як онлайн, так і офлайн, і я знаходжу біля свого дому державне підприємство, яке відповідало там за дорожню сферу нашої країни. І я така думаю, о, окей, це взагалі ідеальний варіант. Мене прекрасно зустріли, мене послухали, кажуть, о, ви нам підходите. І потім подзвонили, типу, говорять, що на наступний день, чи готові ви приступити. Я така думаю, це мій, як то, спасательний круг. І я пригнула туди. Але ви знаєте, що на такій роботі все монотонно, тебе купили на full-time і все. Типу, ти не розвиваєшся. Ну, спочатку супер, окей, я закрила свої базові потреби, а що далі? Типу, мені цього мало. І я почала реально задихатись на тій роботі, і мені прям супер потрібно було йти далі. Тому так сталося, я захворіла ковідом у 21-му році ще. Ні, я спочатку поїхала розвіятись, поїхала додому, це якраз був січень, закрутило мене на трасі, винесло в кювет, а потім я проїхала, єле добралась до Києва.
І я розумію, що я не хочу виходити на роботу, і я захворіваю, думаю, yes, я уходжу на лікарняний на 2 тижні, і тут я розумію, що щось потрібно думати. І я починаю з однієї дівчинки, вона мені написала, я їй перед тим писала, тобто займатися організацією і заходів різних там для дівчат, бранчів і тому подібне. І я цим себе розрядила трішки, почавши готуватися до цього проєкту. Ми зробили тільки перший захід і 20 числа, і 24-го вже почалась війна. Війна, вона дала, попавши ще в окупацію, я зрозуміла і пообіцяла собі, що жити буду зовсім іншим життям, якщо я виживу і виїду. Пообіцявши, я почала це створювати. Я ще один раз вийшла в офіс, в бренд одягу, але там я була всього 2 рази на тиждень на офісі. Пропрацювала там 2,5 або 3 місяці, і мене вже також рвало, мені треба було далі. І ми вже не сходились з цією там паняночкою, бо я реально хоч і хотіла заробляти більше, тому що 19 тисяч це ні про що. І вона не хотіла платити, а я там робила от дуже багато роботи. І плюс паралельно я почала створювати свій курс, міні-курс по відео і зйомці монтажу. І я з першого запуску продала, не пам'ятаю, скільки це було місць, але я продала на 13 тисяч. Прям на такому ентузіазмі, і я така думаю, вау, нічого собі. Але потім чогось реклама перестала працювати, реально заявки були дуже дешевими, а потім, типу, перші 10 днів чи перший тиждень, а далі все, реклама перестала працювати, хоча були дуже класні креативи, і воно працювало, і просто тупо перестає працювати. Я розумію, що в мене втрачається бюджет, який я заробила. Отже, перший курс мій був провальний. Але після того я сіла, злягла в депресії, тому що не залишилось навіть офісної роботи. Курс не видалось заробити багато грошей, відкрила ФОП і зрозуміла, що це все фігня. Треба, лежу така в депресії, така думаю, щоб мені закрити свої потреби, що мені треба? Мені треба багато проєктів. Окей, типу, бо ніхто ж не заплатить, там, наприклад, 50 тисяч. Окей, мені треба, типа, онлайн, багато проєктів, ну, там, 3, 4, 5, мені треба закрити 50 тисяч, щоб я заробляла. Ні, я спочатку ставила 30 тисяч, хоча б мінімум. А так Виявилося, що закрила 50. І я така сиджу і думаю: вау, мені приходить, що мені просто треба взяти багато проєктів. Окей, якщо я візьму багато проєктів, то що мені робити з ними? Як, якщо я не справлялась з одним? І я така вирішила: ні, я просто навчусь робити все швидко. Я прийняла, що буде важко і все, але я буду робити. І так я перші 2 місяці, я за 2 тижні закриваю собі клієнтів на 50 тисяч, я була просто в шоці. І через місяць я розумію, що в мене буде 50 тисяч. Один проєкт мені дав передоплату, а всі інші, ну, через місяць, зрозуміло. І я розумію, що через місяць у мене буде 50 тисяч. І думаю, вау, тобто я просто з нуля, в мене не було роботи, і я закриваю 50 тисяч. Думаю, оце офігенно, можна йти далі. Але я перестала брати нові проєкти, тому що мені треба було з цими щось зробити, і в мене купа роботи. І я розумію, що я ніколи такий об'єм не вивозила. Я почала працювати 24/7, тобто я працювала до 3 ночі, потім лягала, о 7 ранку я вставала і знову працювала, бо я розуміла, що мені там вже буде там о 9 треба запостити. Тобто з 9 там до 13:00 у мене йшов активний постинг. Розуміла, що щось мені треба з цим робити, і я вчилася швидко працювати. Такий у мене був початок активної роботи, і зрозуміло, що з кимось я не спрацьовувалась від різних факторів, від того, що я сама не розуміла, як це має працювати, не розуміла, не розуміли підприємці, як це має працювати, неправильно з ними вела там комунікації і тому подібне. Але це досвід, я б до цього не дійшла просто так. Все через досвід. 2 місяці пройшло, і в мене там відпав один проєкт, і я така думаю: о, а це вже мінус, там, тоді я брала дуже дешеві проєкти, там 5, 7, 10 тисяч. І я така думаю: вау, окей, відпало 10 тисяч, а мені ці 10 тисяч треба. Ага, і так парочку проєктів, і я зрозуміла, що треба бути в постійному пошуці. Для того, щоб у мене завжди були гроші, мені треба бути в постійному пошуці. І потім я відмовляла клієнтам, коли я знову знайшла, і нові клієнти були, я відмовляла їм, бо я розумію, що ну, в мене просто немає ні рук, ні голови ще однієї. І я зрозуміла, що потім стоп, а чого я відмовляю? Мені треба просто знайти людину. І я починаю свій інсту, я починаю писати, хто SMM, хто там можна просто початківець і тому подібне. Давайте, мені, коротше, треба. І отак ми разом, отак почала створюватись моя команда, і все через Інстаграм.
В кого якісь базові були, хтось після супер якихось там курсів по 30 тисяч приходив, але просто нулячий, і ми вчилися цьому всьому, підкреслювали сильні сторони один одного через час і так будували свою команду. Ось такий був період, навіть менше, ніж за рік, у мене прийшло розуміння до того, що ось так можна через депресію я вийшла через 2 місяці на рівень агенції. Дуже швидко. Але я бачила чітко, тому що у мене стояла моє бачення стратегічне, я розуміла, що я хочу бути власницею агенції. Про те, що стало далі, коли почали рости і багато проєктів, і в мене дуже багато операційки, зарплати, відповідальності по кожному проєкту, і я за все відповідаю, за результат, і десь хтось мене підводить, мені приходилось робити це за цих людей. Наразі я випрацьовую зовсім іншу систему роботи, і я вчусь, і зараз також піду на навчання, тому що мені реально треба вчитися підприємницької діяльності, саме роботи в команді, щоб вийти з операційки. Зараз я проходжу новий етап, і, до речі, хто це пройшов, якщо ви дивитесь це відео, я чекаю вас, пишіть або мені в інстаграм, або пишіть під цим відео, мені прям супер цікаво ваш досвід, тому що я проходжу його зараз з нуля, мені то там, то там допомагають. Насправді це надважко це все зрозуміти, якби за ієрархією все розставити. А зараз роблю дуже максимально велику роботу. Можливо, надихнула вас на те, що потрібно розвиватись. Також буду на своєму каналі розповідати, як саме я себе продаю, якісь свої лайфхаки, бо насправді я вчилась дуже цьому, і коли я проходила співбесіди, це не те, що я ось так клац і все, я кожну співбесіду закривала. Ні, я до 28 років я взагалі не знала, що це таке співбесіди, бо працювала на себе. Потім переїхала в Київ, все з нуля, і ну, потрібно було вчитись. Готую курс по продажам. В цьому курсі я буду вчити створювати резюме, продавати себе на співбесіди, розповідати про себе так, щоб їм хотілося навіть без досвіду вас взяти. Я ж починала без досвіду, і я реально себе продавала без досвіду. Але треба було пройти дуже багато співбесід для того, щоб зрозуміти, як себе продавати. А от оці співбесіди, вони й давали поштовх, десь протупила, десь нагнули. То після того в мене були дуже жорстко так нагнули, розповім колись про цю історію.
Після того я зрозуміла, що все, Віка, берись, і більше ніхто не має права, типу, так тебе нагибати. Але це прям супер досвід для мене був такий, що я виросла, я максимально виросла і зрозуміла, як має базуватись співбесіда. І тоді, коли підприємець слабкіший, як переводити, що ти головний. І плюс розполагати, бути людяним, розполагати, що ти простий. Розповідати про свій досвід також легко, а не типу, ну от візьміть мене. Буду рада, якщо підпишетесь на канал, якщо цікаво, чи є у вас запитання, або ви зараз на початку своєї кар'єри, або ви там давно вже в кар'єрі, але вам не вдається набрати ту кількість проєктів, як це зробити, я тут обов'язково буду розповідати. Насправді дуже багато за всі роки є що розповісти. Тому як я тільки буду пригадувати, якщо вам щось цікаво, ви пишіть, я відразу буду записувати нові відоси. Тому пока і чекаю ваших коментарів і, можливо, запитань.